Ви що, на приколі? Я пакувальниця онлайн замовлень, а не ельф на годину.
Ну, звісно, не на годину, а на вісім. Робоча зміна.
Ні, ну молодці, замість того, щоб нам корпоратив організувати, вони костюми закупили.
Пошили.
Ще краще. О, видно, Санта своїх оленів.
Ельфів.
А, знайти не може, то вже нам дзвонить. Алло, Санта, це доставка від Валентини.
Я Аня, а не Санта. Мама попросила замовлення зробити. Можна?
Сьогодні можна все, так що давай, мала.
Давайте яблука, але щоб великі були.
Окей, збираю.
Але мама сказала, щоб я нікому крім себе не довіряла. Можете камеру включити, я перевірю.
Та не вопрос. Добрий день.
Обалдеть, це що, резиденція Санта-Клауса?
А, одеська версія.
Вау, моя мрія здійснилася. У вас що, навіть літаючі олені є?
О, да, оленів вистачає. Як раптом щось не так спакують, в такий політ відправляються, що вже не зупинити.
Я завжди підозрювала, що ви незвичайна доставка. І навіть казкові сани маєте.
Звичайно, правда, не прикрасили поки що, але і сани є.
Ну, таким ельфам я точно довіряю.
Супер, ну вже не дарма наряжалися, хоч хтось цю красу побачив.
Тоді давайте нам новорічний кошик фруктів і трохи.